Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І в цьому випуску ми з вами розберемо, як правильно рівномірно розподіляти мус для укладки волосся на саме волосся. Друге, ми розберемо, як виконувати техніку філірування поінтінг перевернутим хватом. І почнемо ми саме з цієї теми. Для цього я буду використовувати великий розмір ножиць від наших партнерів JAGUAR, а також гребінець від торгівельної марки TEK. Приємного перегляду! Техніку філірування поінтінгом ми можемо виконувати в різних варіантах. Перше – це класичний метод виконання поінтінгу. Коли у нас є рівний зріз, ми робимо відтяжку на пальцях. Над пальцями ми залишаємо приблизно 2-3 см, в залежності від того, яка нам потрібна глибина зрізу. Чим глибше буде зріз, тим сильніше буде філірування. Чим рівніше волосся, тим можна більше його залишити над рівнем пальців. Бо коли волосся у вас буде курчаве і ви візьмете 4-5 см, воно буде просто заворачуватись, ви не зможете зробити поінтінг. І класичний поінтінг робиться врізання паралельно волоссю. Ми тримаємо руку з ножицями відкритим положенням до клієнта або від себе, і рівномірно нижнє полотно тримає лінію зрізу. Верхнє полотно виконує сам зріз. І ми рівномірно проходимо по пасму. При виконанні даної техніки у нас вигибається рука і йде невелика нагрузка на наше тіло. Для того, щоб зробити другу варіацію, ми перевертаємо ножиці полотном донизу. Вдягаємо їх на середній палець, три пальці фіксує ребро ножиць, ми кладемо їх в руку і великий палець фіксує нижнє кільце. І ми виконуємо роботу зовнішньою частиною руки. Таким чином, ми витягуємо пасмо, яке нам треба профілірувати, і проходимось проти росту волосся, закриваючи полотно ножиць. Таким чином, у нас йде менша нагрузка на наше тіло. І плюс ви виконуєте ту ж саму техніку філірування поінтінгом.
Дана техніка може використовуватись як в першому варіанті, так і в другому варіанті, в залежності від досвіду вашої роботи та ваших звичок. Спробуйте і перший, і другий варіант виконання техніки поінтінгу та оберіть, яка техніка підійде більше саме вам, та напишіть це в коментарі. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо, як правильно наносити муси для зволоження волосся або муси з фіксацією стайлінгові засоби на волосся, і як зробити так, щоб вони розподілились від коріння до кінчиків максимально рівномірно. І це ми зробимо завдяки косметиці наших партнерів торгівельної марки BBcos. Муси для волосся мають різні ефекти. Бувають просто зволожуючі муси, які ми наносимо на полотно волоса перед укладанням. Вони не мають фіксації. Бувають муси, як на прикладі я буду зараз використовувати від BBcos, які мають фіксацію і є стайлінговими засобами. І перша дуже велика помилка, яку роблять багато майстрів, це беруть мус, відкривають і насипають купу в руку. Після чого міксують двома руками і наносять хаотично на волосся. Таким чином, коли ми пристуляємо руку до волосся, основна концентрація стайлінгового засобу у нас потрапляє на волосся нерівномірними кусками. Після чого, навіть коли ми його прочісуємо, воно все одно на структурі волосся розподіляється нерівномірно. І для того, щоб зробити розподіл стайлінгового засобу рівномірно, ми будемо використовувати гребінець, щітку, можете використовувати 4 або 5, 6 рядку. Я буду використовувати овальну невеличку щіточку від торгівельної марки TEK. Гарно взбалтуємо продукт і розподіляємо не на руки, не на ладоні, а всередину гребінця. Після чого наш мус рівномірно розпушується. Ми можемо взяти полотно, окреме пасмо або в цілому, і рівномірно прочесати до самих кінчиків. Зараз ви можете ідеально побачити, як рівномірно розподіляється стайлінговий засіб у вас по довжині волосся. Після чого ми вчісуємо його в структуру всередину І у вас іде рівномірний розподіл. Після чого ми вже можемо переходити до укладання волосся, або для накрутки, або до відшліфовки, або до створення прикорневого об'єму з додаваннями елементів накруток на браш, наприклад, і так далі. Тому використовуйте інструмент правильно, косметику правильно і розподіляйте її на волосся правильно, для того, щоб отримати максимально якісний результат. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки і до нових зустрічей у нових випусках. А також не забувайте, що за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на продукцію всіх наших партнерів. Посилання на наших партнерів нижче в допису під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.